Так, запитуйте, відповідаємо. Так, отже, як ви бачите, розвал Росії. Може, розпад, ну, менше з тим. По-перше, дивіться, наше діло молитися, так? Я розумію, що всіх вас цікавить, ви хочете почути якусь думку, наприклад, що скаже про то священник. <clears throat> Я не є такий великий спеціаліст у політиці. Я більше би проаналізував, знаєте, чисто логічно. А чи ви думаєте, що Росія має розпастися? По-перше, хто того захоче? Вона сама не розпадеться по собі. Тому що вона складається з багатьох суб'єктів, так? Беріть Карелію, так? Там по останньому опитуванню в якомусь там 22-му році чи в 20-му, там 73% російськомовні росіяни, які ідентифікують себе як росіяни. Якщо взяти Казахстан, там питання трошки простіше. Ну так, 50 на 50, там 40 десь коло 44% казахів і 41 там росіяни. Візьміть Якутію. Там питання трохи краще. Найкраще питання, ну, скажімо, наприклад, Чечні, так? Там 95% чеченці. Пару там таких і <laughs> якихось пару русських. Тобто, якщо б вони хотіли відділятися, то ідентифікувати себе як народ, який себе образував. Ну, чеченці так, це найбільша ймовірність, що... Але другий варіант – ресурс. За рахунок чого вони будуть жити. Чечня, вона дотаційний регіон, який практично повністю на утриманні федерального бюджету. І чи є бажання відділятися, щоб сформувати етнічну ідентичність яку? Чеченці зрозуміло, а казахи 50 на 50 практично.
Та сама Якутія, Саха, інші там ці республіки, народи, етнос, та? Вони наполовину є зрусифіковані. Там нема освіти на рідній мові. Там нема, асимілюється мова. Вони забувають свою мову, вони втрачають свою культуру. І як має розпадатися? На що? Розумієте як? Бо хтось собі таляпнув десь там, все, Росія розпадеться на купу маленьких кусочків. Але подивіться логічно, чи вони захочуть, так? Маєте Білорусію, так? Яка є велика проблема з білоруською мовою. Вони не говорять білоруською. Вони асимілювалися, тобто змішалися з росіянами. І більше половина білорусів каже, та ми русські. Україна – інше питання. Ми хочемо бути українцями, ми пам'ятаємо свою мову, ми шануємо свою культуру. І тому це так дуже не сподобалося, як це сказати, Російській імперії, так? Не Російській Федерації, а імперії. Вона не годна допустити то, бо будувати своє майбутнє, писати свою історію без участі України вони не можуть. Вони не мають що писати без України. Ну, це питання дуже обширне, так? Але задуматися логічно. Чому вона мала би розпадатися? Яка причина? Ну, чи захочуть вони бути окремими державами? Казахи, Казахстан, Туркменістан, Азербайджан, ну і так далі туди. Чи вони захочуть? <clears throat> Проходить 4 покоління і все. І якщо не зберігати свої культурні, історичні традиції, народ вимирає. От що таке мова, от що таке культура. Це є дуже велике і значуще. Тому розпад Росії – це, ні, ну, питання важне, але я думаю, це такий великий знак запитання.